Період закриття коридору затемнень, а також сонячне затемнення поряд з Гекатою. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо, який чекає нас тиждень із тридцятого вересня по шосте жовтня. Головними аспектами цього тижня буде сонячне затемнення, а також стеліум планет в знаці Терези. Зараз розкажу вам детальніше, як використати всі, навіть напружені аспекти на свою користь. Розберемо кожен день окремо. Та перш ніж почати, буду вдячна вам за ваші лайки та коментарі. Дякую всім за підтримку та зворотній зв'язок. В понеділок, тридцятого вересня, починає діяти аспект з'єднання Меркурію та Чорного місяця або ж Гекати. Меркурій символізує наше мислення, інформацію, спілкування, а чорний місяць – це тіньова сторона місяця, тобто ті потаємні куточки нашої душі, які можуть вказувати на острах, побоювання або ж зацикленість на чомусь. Аспект буде діяти до четвертого жовтня. В цей період не рекомендується ухвалювати важливі рішення і починати нові справи, адже можливі помилки, прорахунки та конфлікти. В цей день місяць буде в знаці Діва, тож на підсвідомому рівні ми все ж таки будемо націлені на уважність, на роботу, яка потребує деталізації. Хороший час для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я, сприятливі покупки для дому, по догляду за своїм тілом. Хороший час для того, щоб, наприклад, купити вітаміни. Ми будемо під впливом двадцять восьмої місячної доби, символом якої є лотос. І в цю місячну добу також не рекомендується приймати доленосні рішення. Важливо берегти зір. Сприятливий день для виходу із конфлікту. Оскільки цей день відбувається на спадаючому місяці, то саме зараз чудова можливість для того, щоб ви позбавлялися всього непотрібного, поганих звичок, які шкодять здоров'ю, негармонійних відносин, всього того, що не дає вам розвитку. Це день відновлення рівноваги та миру. Зранку місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Сатурну. В цей час можуть бути обмеження наших планів або ж наші емоції можуть бути під сильним тиском, відчуття, які можуть викликати дискомфорт. У когось можуть загострюватися побоювання стосовно відчуття безпеки. Проте на небі формується потужна конфігурація вітрила за участю Місяця, Венери, Марсу та Сатурну. Саме на Сатурн іде пік цієї конфігурації. Тож ми маємо прикласти наполегливість, цілеспрямованість, витримку. Гармонійний зв'язок між Марсом та Венерою допоможуть нам через наші дії реалізувати те, чого ми бажаємо. І інтуїція нам у цьому допоможе. Цього дня Сонце у з'єднанні з Меркурієм та кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш попередній досвід.
Можуть бути зустрічі, спілкування із людьми з минулого або ж повернення до тої інформації, яку ви знали раніше. Це хороший час для відстоювання власних інтересів. В цей період зростає наша красномовність. Гармонійний аспект тригон між Марсом та Сатурном – це аспект удачі, який буде давати вам енергію, її потрібно направити в потрібне русло. Аспект допомагає вирішити практичні питання і зростає наша наполегливість. Від цієї дії результат буде довгостроковим та відчутним. У вівторок, першого жовтня, ми будемо під впливом двадцять дев'ятої напруженої місячної доби, символом якої є гідра. Не можна в цей період починати нові справи. Підводимо підсумки та завершуємо розпочате раніше. Це критичний день. В цей час можна брати аскезу. Починає діяти аспект до п'ятого жовтня включно щодо з'єднання Сонця та Гекати, несприятливий період для важливих справ, можлива плутанина і провокації. Місяць все ближче і ближче підходить до Сонця, і вже ми можемо починати відчувати потужну дію сонячного затемнення. Аспекти будуть давати нам можливість виходити із напружених ситуацій, хоча енергія дня напружена, проте аспекти допоможуть нам виходити із можливих негативних напружених ситуацій. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Місяць – це наша підсвідомість, відчуття безпеки та інтуїція, а Уран – це планета креативності та друзів. Тож на допомогу нам можуть прийти наші однодумці. Може бути неочікуваним чином через нестандартність підходу, креативність, досягнення успіху. Сонце залишається у з'єднанні з Меркурієм, тож зростатиме наша красномовність, можливість показати себе через свій інтелект, слово. Цього дня місяць продовжує залишатися в знаці Діви і буде давати нам чіткість і уміння виділяти важливе, помічати деталі. У середу, другого жовтня, о першій годині ночі двадцять одній хвилині, місяць буде переходити в знак Терези, знак партнерський, і він буде доєднуватися до того стеліуму, який його вже чекає в цьому знаці, а саме Сонце, Геката, а також Меркурій поблизу кармічного місячного вузла. Детальне відео про сонячне затемнення для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Сонячне затемнення – це період новомісяча, але набагато потужного. Оскільки в сонячному затемненні бере участь Геката, то можливі провокації та питання, пов'язані з минулим. Сонце буде в напруженому аспекті квадратури до Марсу, буде багато енергії для рішучих дій. Все, що надає нам рухатися вперед, заважає розвитку, ми можемо цього позбавитися. В цей період важливо берегти легені, позбавлятися негативних звичок, можливі плітки, обмани, тож будьте уважними. Особливо важливо бути уважними ще і на дорогах, оскільки Меркурій відповідає за кисті рук, за легені, за наше слово.
А також за переміщення, за техніку. Не варто починати нічого нового в цей період. Це період підвищеного травмування. І в той же час цей аспект між Марсом та Сонцем надає нам можливість відстоювати свої права. Оскільки Марс, управитель знаку Овен, Раху, який вказує на шлях еволюції, знаходиться саме в знаці Овен, тож нам важливо проявляти активність і відстоювати свою позицію. Ситуації можуть давати нам підказки, від чого нам потрібно позбавлятися. Головне – не піддаватися на провокації і не втягувати себе в конфлікти. Оскільки починає діяти напружений аспект між Меркурієм та Марсом, Меркурій – це слово, а Марс – це наші дії та активність. Тож можуть бути підвищена конфліктність, сварки. І в той же час зростає швидкість наших реакцій і сила переконувати. Практично весь день другого жовтня ми будемо під впливом тридцятої місячної доби, символом якої є золотий лебідь. Ця місячна доба буває не кожного місяця, тож вона дуже важлива. Це ще один додатковий період для того, щоб ми все ж таки завершили всі незавершені питання з минулого. Ця доба також пов'язана із серцем, і ми можемо бачити віщі сни. А о двадцять першій годині і сорок шість хвилин настає сонячне затемнення, відкривається потужна енергія, яка буде давати нам максимальну проявленість в тих сферах, куди потрапляє місяць та сонце впродовж наступних двох тижнів. Але відголоски від цього аспекту будуть ще впродовж декількох місяців. Вже із настанням сонячного затемнення починає діяти перша місячна доба. В період дії коридору затемнень, новомісяча, не варто починати нових справ. Це вважається дуже напруженим періодом. А у четвер, третього жовтня, на нас буде діяти друга місячна доба. І буде точний аспект з'єднання між Сонцем та Чорним місяцем. І в цей же період буде напружений аспект квадратури до Марсу. Підвищені емоції, підвищена агресивність та на допомогу діє цілий ряд гармонійних аспектів. Венера буде в тригоні до Марсу, дві гендерні планети, планети, які будуть вказувати нам на перспективи, на пристрасть у відносинах, активну взаємодію із партнерами. Це хороший час для перегляду своїх фінансів, відносин, а також прояву творчості. Цього дня буде напружений аспект між місяцем та Плутоном. Це підвищена конфліктність, бажання кардинально змінити своє життя і в той же час напружений період, період небезпеки, період руйнувань. На допомогу приходить гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. Венера – це наші бажання та взаємовідносини, а Сатурн – це закон, порядок, наш внутрішній стрижень, тож буде раціональний підхід, погляд на наші фінанси, на відносини. Хороший час для того, щоб ви переглядали свій бюджет та планували собі бажання, які мають довготривалі перспективи. В цей час можуть бути зустрічі із впливовими людьми.
Зав'язані в цей період відносини можуть мати доленосний та сприятливий для вас характер. А вже після десятої години на нас чекає гармонійний аспект між місяцем та Юпітером, планетою удачі та розширення. Зростатиме наша інтуїція, яка і допоможе нам в цей період більш гармонійно пройти напружений день. Місяць знаходиться в знаці Терези, тобто ми на підсвідомому рівні націлені на гармонію, на красу, на партнерські взаємовідносини. Щоб пропрацювати напружений період цього дня, ми також можемо відвідувати гарні місця, які нам подобаються, спілкуватися з тими людьми, які нас надихають, бути на природі. У п'ятницю, в день Венери, буде діяти енергія третьої місячної доби, символом якої є леопард. З однієї сторони, це час активних втілень життя своїх планів, проте ми переживаємо з вами дію сонячного затемнення. Залишається напружений аспект між місяцем та Плутоном, а також між Меркурієм та Марсом. Тож можливі поломки, слова розходяться із діями, конфлікти, сварки, період підвищеного травмування. Із тринадцятої години сорока двох хвилин і до чотирнадцятої години двадцяти двох хвилин буде місяць без курсу. Взагалі в цей період наша інтуїція не працює, не варто починати ніяких справ нових, адже вони можуть мати або непередбачуваний результат, або ж не дійти до свого логічного завершення. А з чотирнадцятої години і двадцяти трьох хвилин місяць буде переходити в знак Скорпіон. Знак свого слабкого положення, адже можуть бути критичність, самокопання, маніпуляції. І в той же час, оскільки це також водна стихія, місяць буде давати нам сильне бажання аналізувати, самим проводити власні детективні розслідування, бути більш критичними, але в той же час більш глибоко аналізувати. Зростатиме наша інтуїція. Венера залишається в гармонійному аспекті до Сатурну, але вона у знаці Скорпіон, вона пристрасна і також може проявляти ревнощі, недовіру, оскільки стеліум планет зараз поряд із Гекатою саме в знаці Терези, якими управляє Венера, то це також буде торкатися і вашої сфери, цей аспект. Тобто з однієї сторони напруження, а з іншої сторони, дивлячись на те, в який сектор потрапляє у вашій натальній карті сонячне затемнення, Сатурн буде допомагати вам вирішувати свої справи через націленість, наполегливість та стійкість. Вихідні, більш сприятливі дні, від нас трошки вже відходить далі напружений аспект між Сонцем та Гекатою. В суботу, п'ятого жовтня, ми будемо під впливом четвертої місячної доби, символом якої є древо пізнання добра та зла. І варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. Цей період може бути ситуації вибору між добром та злом.
Можливо, розгубленість та нерішучість. Оскільки Сонце ще залишається під впливом Гекати, залишається напружений аспект між Меркурієм та Марсом, тож можливі поломки, затори на дорогах, різкі неочікувані зміни планів, в цей час партнерські взаємовідносини під сильним тиском. І місяць знаходиться в знаці Скорпіон, важливо слухати свою інтуїцію. Тож, якщо вам щось не подобається, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, він обов'язково вам підкаже. Починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером. Тобто це аспект удачі, показати свій авторитет через слово, через спілкування, через виступи. Мислення стає більш широким, відкрите новому, новим навчанням, поїздкам. Проте будьте обережними на дорогах. Місяць також буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, коли наші дії будуть на інтуїтивному рівні допомагати нам вирішувати поставлені задачі. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, також буде сприяти реалізації наших запланованих цілей. В цей період може бути переосмислення ваших цілей, сприятливий час для стратегічного планування, зростатиме здатність переконувати. В той же час Юпітер скоро буде розвертатися в ретроградний рух, і зараз він у стоянні. В цей період активуються питання, пов'язані з навчанням, з поїздками, всім закордонним, покровительством, а також популярністю. У неділю шостого жовтня ми будемо під впливом п'ятої місячної доби із одинадцятої години і дев'яти хвилин. Період планування кардинальних змін у вашому житті і ухвалення важливих рішень. Енергія місяця сприятиме їх реалізації. Це день вибору мети та вірності своїм принципам. Ще буде залишатися дія напруженого аспекту між Меркурієм та Марсом, але ви вже знаєте, як діяти, бути обережними на дорогах, не боятися проявляти себе через слово та діло, не втягувати себе в конфлікти. Гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером буде допомагати вам впливати на широкі маси людей. І в той же час буде діяти гармонійний аспект між Місяцем та Нептуном, планетою вищої любові та віри. Хороший час для того, щоб ми проявляли свою любов, не дивлячись на те, що місяць буде в напруженому аспекті до Урану, що може вказувати на сварки із друзями, однодумцями, неочікувані поломки, зміни планів. Прислухайтеся до інтуїції. Навіть незважаючи на непорозуміння та можливі сварки, місяць у гармонійному аспекті до Нептуну допоможе вам проявити милосердя, можливо, навіть поставити себе на місце тієї людини, з якою був конфлікт, і пробачити їй.
Сприятливий цей період відпочинок. Місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Це хороший час для того, щоб змінити своє життя на краще, трансформувати себе в кращу сторону. Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу. Хороший час для спілкування, візитів. Тобто ви можете вирішувати самі, адже цього дня будуть і напружені аспекти, і гармонійні, проте напружені будуть перекриватися гармонійними. Для себе ви зможете з'ясувати, що саме в стосунках, наприклад, вас не влаштовує, і перевести їх на новий рівень. Також впродовж цього тижня на нас будуть діяти аспекти від вищих планет. Між Нептуном та Ураном взаємодія сприятиме нашій адаптації до мінливостей життя. Гармонійний аспект між Ураном та Плутоном – це період оновлення, можливість почати все з нуля. А гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном – це можливість гнучко пройти випробування, це перевірка нас на віру і можливість змінити життя на краще. Бажаю вам чудового тижня, чудового жовтня, реалізації ваших планів найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалося? Підписуйтеся, діліться цим відео із своїми знайомими та близькими, щоб вони могли більш ефективно організувати свій тиждень. До наступних зустрічей в наступних відео.